Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні ми будемо відкриватись під гарант на Вальканена. Знаходжусь я на аккаунті у Соклана Індамікса. Вальканен – це той герой, який вміє вбивати як і своїх союзників, так і своїх противників. сто місця є, лишнє не відкриємо і погнали ловити Вальканена. Перша десяточка, можливо, буде ще щось, було би дуже круто. Ще побачити жовтеньке світло до, звісно, Вальканена. Так, Пайдма і безлиций. Йдемо наступний десяточок. Центуріон, якщо не помиляюсь, на злиття міфіка він зараз іде. Так, минулий десяточок було два епіка, а тут, а тут чистий, чистий е, корм. Синька, синька і все. Так. Тут, тут підвезуть нам щось, тут, в цій десяточці. Но деревощит, окей, ген, бо всі, в принципі, могли його е, приблизно рік тому отримати безкоштовно, можливо, півроку тому. А ось Нот непоганий такий герой на війну фракцій. Так що, в кого проблема із війною фракцій духів лісу, можете Нота прокачати. Кузрат, Мікологус. Мисливиця, окей, парагончик. Всі парагончика рано чи пізно починаємо використовувати. І що? Синька, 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 ні. Ратник, окей, чудовий герой, половина анкіла. Можна сказати, що є. Дістали половину анкіла. Так, сповідниця. Ну, хотілося би соточка, соточка воїв, хотілося би побачити ще одне жовтеньке світло. Це було би дуже круто. Але поки що щось не дуже воно виглядає на те, що те жовте світло у нас може появитися. Прундар. Добре. Доглядачка мощей. Хороша рарочка, можна використовувати. Роана. Знову епік, золота жниця. Так, а скільки ми вже відкрили, скільки нам залишається? Нам ще чотири десяточка. Погнали чотири десяточка ще відкривати. Побачимо, що там нас чекає попереду. Ренегаточка, добра. Добра і гарна героїня. Віщунка. Ну, хоча б так по два епіка, щоби сипало. Холодне серце і жало. Було би добре. По два епіка з десяточки. Але що? Ну, ще три десяточки і дай, дай, дай.
А воно скаже, що? Не дам. Ух, доглядачка мощей майже в кожному десяточку. Почала похвалив і почала випадати. Так, муляр. І візія. Візія. Колись давніше дуже бажав її собі на аккаунт. Вже коли прийшла, вже не така вона вже і мені стала потрібна. І я так розумію, знову доглядачка мощей відкриває десяточок. Е, я так розумію, це останній. Опа! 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 А що це? А як це відбувається? Як? Як, поясніть мені? Вальканен і Вальканен. Як це відбувається? Два! Просто два Вальканена потягнули. Як? Я, я, я не знаю. Перший Вальканен мав би випасти, е, випадає, нам згорає е, гарантований е, цей грант, так? Гарантований призов. І другий, це ось з сотого уламочка, Вальканен. Як таке можливо? Я не розумію. І, е, і епік на злиття. Суперово, Владислав, я думаю, буде вдвічі задоволений, вдвічі більше задоволений, ніж би просто отримав одного Вальканена. Супер, супер, ось таке на відкриття. Поки що йому не буду нічого говорити, нехай заходить і сам дивиться, що ми змогли йому виловити. Друзяки, ось таке суперове відкриття під гарант. Е, я, я просто, я не знаю, мене переповнюють емоції, просто... Якщо вам також сподобалось, прожміть вподобайку, підпишіться, підтримайте український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.